Всім привіт, hello everyone! День 10. У нас чудові казкові зимні гори, в які ми зібралися. Оленка, куди ти нас поведеш? Скажи.
В ice park, і в каньйон, і на водоспад, і ще кудись обов'язково.
Ну,
Аби погода нам дала.
Отже, ви зрозуміли. Планів, як завжди, більш ніж у Наполеона. Бідний Петрику хреститься і сподівається повернутися
Ага, ти оце покажи. Що тут це?
додому одним шматком.
Ice climbing areas. Дивись.
Now in English, day 10, beautiful winter mountains, though it's still October, <laughs> there is a lot of snow and we are looking for some adventure. Some ice park with trails, ice climbing walls, but we're not gonna do ice climbing, that's for sure. All right, let's rock it!